Якщо ми говоримо про Європейський суд з прав людини, це був той суд, куди Україна звернулась, один з перших судів міжнародних, куди звернулась Україна. Зокрема, позов перший Україна щодо Росії, проти Росії щодо Криму був поданий ще тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. А за три дні до так званого референдуму ми, на жаль, вже тоді розуміли, що відбувається і в Криму, і до чого це все йде. Вже навіть за ці трошки більше ніж два з половиною тижні на момент подання позову вже були прямо цілий перелік порушень прав людини, які були зафіксовані, задокументовані різними е, суб'єктами. Це і наші правоохоронні органи, і громадські організації, і журналісти, які були там в Криму на той момент. І на основі цієї інформації ми подали перший, перш, першу інформацію, так перший так званий позов до Європейського суду, який потім ми систематично, фактично щотижня розширювали, на жаль, розширювали, на жаль, доповнювали новими фактами і новими скаргами щодо порушень прав людини, які ми зразу розуміли, що це не поодинокі випадки, а це йде ціла системна, повторювана політика, спрямована на утиски, на переслідування будь- будь-кого, хто не разом з Російською Федерацією під час цієї окупації. Ми кілька разів доповнювали позов протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, і вже в, Євро... і в кінці шістнадцятого року Європейський суд почав активно розглядати, і почав саме з кримського, так званого кримського позову.